Думаю, цікава, хороша гра, динамічна. Перший тайм нам вдавався, пропустили такий простий м'яч, вирівняли, навіть не то, що вирівняли, а контролювали ход першого тайму, не забили м'яч. Вийшли на другий, <clears throat> продовжували виконувати тренерську настанову, зрівняли. В принципі, як я вважаю, нічийна гра. Але, ну, на жаль, як і в багатьох матчах нашої ліги, є деякі потусторонні сили, тому дуже важко в цьому плані працювати. Ну, а все ж таки хочу поздоровити Буковину з перемогою. Чудове місто, чудова команда. Бажаю успіху в подальшому. Так що всього хорошого.